Простий рецепт густого домашнього кетчупу без стерилізації на зиму. Натуральний гостренький кетчуп готується не так швидко, але просто. Я придбала помідори з досить товстою шкіркою, тому її необхідно зняти. Зручний мені спосіб залити помідори окропом та потримати їх на вогні від трьох до п'яти хвилин. І якщо помідори мають таку велику плодоніжку, як у мене, то краще їх вирізати, а тоді зняти шкірку із помідора. Відразу скажу, що домашній кетчуп я готуватиму із помідорів, червоного болгарського перцю, паприки, цибулі і потрібен один великий корінь петрушки. І, звичайно, потрібні сіль, цукор, оцет та крохмаль. Варитиму кетчуп приблизно три години, доки не випарується вся зайва вода. Розклавши потім його в ще гарячі банки, стерилізувати потім не потрібно. Отож я підготувала вже всі інгредієнти. два кілограми помідорів, шість штук червоного болгарського перцю, дві штуки паприки, ви бачите чотири, бо готуватиму відразу дві порції кетчупу, триста грамів цибулі та один великий корінь петрушки. Всі інгредієнти потрібно змолоти м'ясорубкою. Я це роблю в переміжку трішки помідорів, трішки перцю, цибулину, шматочок кореня петрушки і так далі. Пропустивши через м'ясорубку всі інгредієнти, переливаю їх до каструлі та ставлю на вогонь. Щойно майбутній кетчуп закипить, потрібно скрутити вогонь та варити його, періодично помішуючи близько трьох годин. Приблизно одна третя частина має википіти, тобто випаруватись. І тепер всипаю дві чайних ложки солі, сто п'ятдесят грамів цукру, розмішати і потримати ще на вогні хвилин п'ятнадцять. Далі відставляю каструлю з вогню. Цю всю масу потрібно добре перетерти та збити блендером. Таким чином кетчуп буде однорідним та без насінин. В окрему невеличку посуду потрібно відібрати трішки кетчупу, щоб він вистиг. Каструлю я повернула на вогонь. До кетчупу вливаю п'ятдесят мілілітрів дев'ятипроцентного оцету, а до кетчупу в чашечці, котрий вже трішки охолонув, всипаю дві столових ложки крохмалю і розмішую до однорідності. Залишається додати розведений крохмаль до загального кетчупу. Бажано невеликими порціями, щоразу розмішуючи. Ще тримаю каструлю з кетчупом на вогні протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин, він дуже густий і вже буде приставати до дна. Виключаю вогонь під каструлею та відразу наповнюю попередньо простерилізовані баночки. Наповнивши кожну баночку доверху, залишаю тільки такий невеличкий простір, закриваю герметично попередньо простерилізованою кришкою. Розклавши весь кетчуп по баночках та герметично закривши, їх потрібно перевернути вверх дном та окутати до повного охолодження.
І домашній ароматний натуральний кетчуп на зиму готовий. Нехай смакує!